Після перегляду даного відеоролику ви зможете активувати промокод, щоб отримати безкоштовний доступ до повного функціоналу антидетект браузера Gologin. Першим ділом переходимо за посиланням, котре буде внизу в описі під цим відеороликом, і нам потрібно пройти реєстрацію. Вписуємо нашу пошту та нажимаємо на зелену кнопочку Try for free. Далі нас попросить придумати пароль та знову натискаємо на зелену кнопочку. Особисто від мене ви отримаєте перших сім днів безкоштовного пробного періоду, щоб протестувати браузер gologin. Далі, залогінившись в свій особистий кабінет, переходимо до тарифів. І перших сім днів, як це ви вже могли зрозуміти раніше, вшито в промокод. І також додаткова знижка в п'ятдесят відсотків на оплату річного тарифа, подарунок від мене вам. Тож, ніде ніякий промокод вводити не потрібно. Вам всього лиш потрібно перейти за посиланням, там промокод вшитий вже в нього. У мене на сьогодні все. Сподіваюся, я не зайняв багато вашого дорогоцінного часу. Намагався максимально за короткий термін пояснити всю суть без води. Дякую всім величезне за перегляд. Нагадую, що всі корисні посилання будуть внизу в описі під цим відео. Ніколи не здавайтесь і до нових зустрічей!